Запустивши скрутного Максима, відеогра зустрічає нас невеличким тізером, котрий ніби так і кричить: "Ти тільки но подиви, яка зубодробильна гра на тебе чекає!" Ну а от опинившись у головному меню, ваше серце в буквальному сенсі цього слова може стиснутись. Адже тільки но від самого виду головного меню віє оцим приємним олдскулом, від якого прям таки скули зводить. Тут буде грати музика з загадковим вайбом, яка нескінченно буде грати на задньому фоні. А оцей стилістичний фон, котрий у стані кавового сп'яніння буквально було намальовано у фотошопі посеред ночі, порадує міленіала. Ну а оцей курсор миші з Windows 98 передасть вам привіт з 90-х, та ще вмить запустить у вашій голові круті флешбеки. А оці саркастичні фрази на кшталт цитат з пабліків підштовхне вас на роздуми, як же раніше було все простіше і краще. Коротше кажучи, у Максі Пейні усе як треба. Також, не відходячи від каси, слід зазначити, що у грі Max Payne є повноцінний режим навчання. Але гадаю, що це ні для кого не секрет, що подібні тренувальні секції у старезних іграх — це прям таки класика класична. І саме тут автори по максимуму напхали різних ігрових фіч та механік, щоб гравці бодай на йоту втямили, як грати у скрутного Максима. Та й як не крути, а геймплей та управління у такі вже старезні гри вельми відрізняються від сучасних ігор. І щоб у вас не було проблем або щоб ваша срака не згоріла, я принагідно раджу хоча б краєм ока заглянути у